Є на світі край багатий щедрими ланами, чисті води, ліси, гори, всього вдосталь є. Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами, що тримає вкупі, розлучитись не дає. Ей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми. Є на світі край багатий світлими серцями, сильних рук, голів розумних не бракує нам. Ми робити вміємо і бути хазяями, з радістю і горем не лишатись сам на сам. Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми. Є на світі край багатий щирими піснями, гарні тут дівчата і хлопці молодці. Хай луна весела пісня селами, містами, хай живуть душа у душу і рука в руці. Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми. Від донбаських териконів до карпатських схилів, від солоних хвиль морських до витоків Дніпра. Все, що є на цій землі, твоєму серцю миле, ти помнож на силу любові і добра. Гей, брате, руку давай, разом із нами співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми, Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми.
Дякуємо!
Слава Україні! Ми, як і багато українців, свідомих українців, вирішили підтримати людей, які на сході.
Золочівська молодь проявила ініціативу розмалювати, розфарбувати міст, який знаходиться по вулиці Бродівській, у патріотичні кольори. Одну сторону моста ми розфарбували у синьо-жовтий колір, іншу сторону моста ми розфарбовуємо червоно-чорний. Так як є міст символом єднання, ми хочемо цією акцією показати, що Україна єдина, нас ніхто не поділить. І дуже багато людей нам допомагають, приїжджають люди, які кидають кошти нам на фарбу, інші люди, які йдуть повз, промовляють гасла «Слава Україні», це нас дуже підбадьорюють.
Не було складно знайти бажаючих, знайти спонсора, який допоміг нам це все втілити. Це приємно і наше місто долучилося до всіх.
В майбутньому ми також хочемо розфарбувати міст, який знаходиться на вулиці Вокзальній, що з'єднує вокзал з Вороняками. Так що у нас багато мрій, пропозицій, які би ми хотіли втілити, це ми вам в майбутньому повідомимо.
Одна з дуже, це особисто я хочу втілити. Я хочу намалювати графіті, яке би було, напевно, символічне саме для Золочева, бо Золочів, дуже багато знають людей Золочів. І це дуже приємно і хочеться щось від себе, щось з середини от такого самих-самих глибин міста, сердець наших.
Хочу додати, що люди, які йдуть повз нас, ми чуємо від них тільки лише хороші відгуки. Нам це дуже приємно.
Я живу в Україні і люблю життя, це моя країна, знаєш ти і я. Тут найкращі люди є у них мета, щоб жилось всім добре многая літа.
Вже пару раз ми збиралися на цьому місці і замітили таку проблему, що тут повалений міст і люди не можуть по ньому ходити. Якщо хтось може звернути на це увагу, поможіть, будь ласка, його відреставрувати.
Найкраща країна, широкі простори, озера, моря та гори. Вірю я у майбутнє незабутнє життя, не впаде на коліна Україна моя.
Золочів.нет.